Університет розвивається крізь низку неймовірних перешкод, відчуваючи підтримку держави, керівників області і міста.
Дорогі друзі, на сцену для привітання випускників запрошується народний депутат України дев'ятого скликання, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, голова Асоціації футболу Миколаївської області Пасічний Олександр Станіславович.
Шановні друзі, миколаївці, батьки, діти, викладачі, ви знаєте, таке вперше я за час війни на такому великому заході. Знаєте, що наш Миколаїв вісім місяців був практично кожного дня. Ми жили в умовах, коли нас обстрілювали, просиналися вночі, страждало багато людей. Всі гілки влади виконували свої повноваження. На ваш університет, наш університет постраждав дуже сильно. І зараз я хотів би сказати великі слова подяки. Це дійсно вражає, Леонід Павлович, як ваш ректор і вся команда університету швидко, з великими зусиллями, але відновлює університет, не чекаючи окремих якихось допомоги окремої, сама береться і, і дійсно, мені здається, що він буде виглядати краще, ніж він е, був до війни цього, цієї агресії Російської Федерації, від якої ми всі зараз ще страждаємо і страждає наша країна, але тим не менш ми впевнені в перемозі і все робимо, все робимо для того, щоб ми перемогли. Але сьогодні дійсно, знаєте, такий захід, як в мирні часи. Тому я хотів би вам всім побажати натхнення, сил, щоб ви ще далі продовжували навчання і щоб ваші роки було, ну, ваше життя було менше залежно від тих жахів війни, в яких умовах ми зараз всі знаходимося. Тож вітаю вас з закінченням навчань. Слава Україні!
До урочистого привітання та вручення дипломів запрошується декан факультету економічних наук Белінська Світлана Михайлівна, завідувачі кафедр факультету та випускники дві тисячі двадцять третього року.
Шановні випускники, батьки, гості, колеги, присутні, я щиро вітаю вас всіх з нашим святом. Колектив факультету економічних наук вітає вас. Бажаю вам всього самого найкращого. Ми пишаємося всіма випускниками, тому що у такий складний час ви не зійшли з дистанції, ви закінчили навчання. Всього вам найкращого в цьому світі. Не зупиняйтеся на досягненому, будуйте свої плани, ідіть до своїх цілей, мрійте. Нехай ваша мрія сьогодні, завтра вже буде частиною вашого життя. Всього вам найкращого. Ми дякуємо батькам за те, що ви були поряд. Ми дякуємо викладачам за те, що завжди допомагали. Ми дякуємо захисникам та захисницям нашої країни за те, що ми маємо зараз таку можливість бути тут разом, в цьому залі, святкувати наше загальне свято. Тому дозвольте мені урочисто вручити дипломи першого бакалаврського рівня вищої освіти нашим випускникам, які змогли сьогодні, сьогодні бути присутні. Нас набагато більше. Нас розкидали у всі частини країни і світу, але дехто зміг і приїхав і тут з нами зараз. Тож, диплом бакалавра отримує Борисенко Ольга Ігорівна, спеціальність облік і оподаткування. Диплом бакалавра отримує Юзва Валерія Валеріївна, диплом з відзнакою. Спеціальність геодезія та землеустрій, диплом бакалавра отримує Герман Андрій Юрійович. Диплом бакалавра отримує Дьомкін Єгор Ігорович. Диплом бакалавра отримує Невідомська Анастасія Вадимівна. Диплом бакалавра отримує Слободчикова Анастасія Сергіївна. Диплом бакалавра отримує Шарп Олексій Сергійович. Диплом спеціальності менеджмент, диплом бакалавра спеціальності менеджмент отримує Злотнік Ігор Юрійович. Диплом бакалавра отримує Кулакевич Марина Олександрівна. Диплом бакалавра отримує Лях Вероніка Миколаївна. Диплом бакалавра отримує Масленников Ілля Олександрович. Диплом бакалавра отримує Павленко Юлія В'ячеславівна.
Диплом бакалавра отримує Рачков Ігор Віталійович. Диплом бакалавра отримує Шаман Артем Гена- Гегамович. Диплом бакала- бакалавра отримує Гритиняк Константин Володимирович. Всього вам, на- всього вам найкращого і чекаємо вас всіх в магістратурі.
Щирими оплесками. Щирими оплесками вітаємо випускників. Шановні друзі, фото на згадку. І за традицією, ну, ось випускники дві тисячі двадцять третього року.